Доброго дня, як ви?
Доброго дня. <laughs> Дуже добре, прекрасно.
Як ваші справи, як діти?
Справи добре, працюю, живу, діти тішать мене своїми досягненнями. Дочка за кордоном працює, син закінчує четвертий курс і водночас працює по спеціальності на заводі будівельних матеріалів.
Десь тут працює?
В Києві.
В Києві?
Він в Києві вчиться і в Києві працює.
Як йому там подобається?
Подобається він, певний вплив був на вибір професії тата, тому що тато теж будував, власне, і в Київській області. І ось Марко сказав, що його вибір Київський національний університет будівництва і архітектури. І от він вже четвертий курс закінчує і, власне, працює по спеціальності на заводі залізобетонних виробів.
А коли був Марко маленький, він допомагав весь час татові? Ну, ніби як біля дому чи ще десь?
Та, звісно, звісно.
Йому це весь час було цікаво, так?
Та. Найбільше їм подобалося в машині їздити, правда. <laughs> Та, тому що Маркові подобається. Ну, як всім хлопчикам подобається їздити на автомобілі.
Тато його навчав?
Так, якраз почав, але, на жаль, не встиг, тому що коли тата не стало, Маркові було всього-навсього 13 років.
Які були орієнтири на життя у Андрія?
Андрія? Жити по правді.
Правді?
Жити по правді, так. А чоловік був надзвичайно хорошим сім'янином. Сім'я для нього була на першому місці, і діти так само. Андрій дуже любив дітей. Навіть пам'ятаю такий випадок, Мартуся була маленькою, і під домом бавилася, сніг був, холодно, возилися на санках і прибігла і з плачом, що її якісь там діти ображають. І Андрій в шкарпетках вискочив її туди рятувати. Так що дітей він любив надзвичайно. І плани його були, ну як звичайно, так, щоб дітям було добре, щоб здобули хорошу освіту, щоб там заробили собі на якесь певне житло, ну, щоб створили сім'ї. Ну, звісно, що як <laughs> будь-який люблячий батько цього хотів. І цього він планував, допомагав дітям по мірі можливості.
Хотів вас ще таке спитатися, а як ви дізнались про те, що він пішов на війну?
Ніяк. Я не знала.
Він скривав, так?
Так, він скривав. Про це знав, потім я вже дізналася, що про це знав Марко. І,
А Марко вам нічого не говорив?
Ні, вони проявили, Андрій сказав: «Ти вже дорослий», ну, хоча який там дорослий, 13 років, ну, але все одно. І Марко проявив чоловічу солідарність, він нічого не сказав. Але Андрій Марка повідомив. Я знала, що Андрій в Золотоноші в якійсь охоронній фірмі там працює і охороняє якийсь об'єкт. Все, це все, що я знала.
Що, може, він якось розказував про війну чи ще щось?
Про війну він нічого не розказував, тому що я не знала, що він на війні. Він розказував про Майдан. Ось, а про
І як йому там було дуже важко?
Ну, знаєте, я так запам'ятала його фразу, коли він сказав: якщо ти думаєш, що там не страшно, то страшно, але ти встаєш і робиш свою роботу, долаєш той страх і йдеш вперед і вперед.
Він завжди був такий, що до кінця.
Так, знаєте, в мене навіть колись, ну, ми так, знаєте, по-сімейному там щось розмовляли, і я сказала таку фразу, що ти настільки відважний, що з голими кулаками на танки підеш. І виявилося, що так воно і сталося.
Про що він мріяв? Можливо.
Мрії банальні, так як кожної людини, то, що я вже казала, щоб діти були добре, щоб в країні було добре, щоб люди жили за Божими заповідями. До речі, Андрій був надзвичайно віруючою людиною і, знаєте, як то кажуть, практикуючим віруючим.
Так, я дивився в інтерв'ю, теж там розказував, що він починав день з молитви і закінчував день молитвою.
Я теж пригадую, колись говорив Тимур Баротов, що його побратим, і теж айдарівець, що він ще такої людини на своєму житті не зустрічав, щоб так часто молився.
Як дочка на це зреагувала, Марта?
Звичайно, що плакала і хвилювалася. В той час, коли Андрій загинув, в той рік, а Мартуся прилітала, але вона була в липні місяці. І от вона полетіла десь на початку серпня, а 13 серпня Андрій загинув. І зразу ж вона повернулася, тобто побула тут трохи, вернулася в Німеччину і прилетіла знову сюди на похорон. Я пам'ятаю тут, тобто вже Майдан був, це було 19 січня, якраз на Йордан. Андрій кожен раз на Йордан ходив купатися в ополонку, ото він пішов до церкви, а на той раз він не пішов купатися в ополонку. Вернувся додому, і ми тут сиділи, разом дивилися телевізор. І якраз, власне, показували, якщо ви пам'ятаєте, там на Йордан почалися великі заворушення. І натовп, люди розкачували автобус. А Андрій це побачив, подзвонив по телефону до когось знайомих, коли їде автобус, зібрався і буквально протягом години він вже поїхав знову на Майдан. Так що Майдан, ви знаєте, ну, кожна людина народжується, Бог дає якийсь певний хист. Хтось там малює, хтось співає, хтось будує. Ось. Але окрім того, ще, крім того хисту, людина має якесь своє покликання. І от я так розумію, що Андрій народився з покликанням борця за Україну. Тобто будь-який Майдан, і він там в перших рядах. То, чи податковий, чи афганцям там хотіли урізати пільги, чи Помаранчева революція, чи от, власне, Революція Гідності в 2014 році. Завжди він там, в перших рядах.
Теж бачив відео, як хлопці розказували, що ніби як він завжди навчав молодших. Він розказував, як правильно що робити, як жити на війні.
Угу.
Теж я бачив.
Ну, він навчав, ділився досвідом, а молодших міг навчати, тому що він пройшов Афганістан і вже щось вмів.
Так.
Так. Взагалі він був добрим чоловіком, знаєте, добрим. Тому що там, розумієте, деколи там, коли от ми в процесі, там можна і перемовитися, і то, але коли вже ти починаєш це все оцінювати, дивитися, там, порівнювати з іншими і дивитися вже, як воно було, і оцінювати це з висоти прожитих років, то ти починаєш розуміти, що Андрій був дуже добрим чоловіком.
Усвідомлювати.
Як би то банально не звучало, але в кожного житті є завжди місце для подвигу, розумієте? Тобто всі ми одинакові люди, голова, дві руки, дві ноги народжуємося, так? І так, як я вже казала, кожен там має якийсь свій хист, але помимо того Бог ще дав кожному вибір. І, знаєте, він колись сказав, а що я буду відповідати внукам своїм, коли спитається, а де ти був в 2014 році? І от він зробив свій крок як достойний чоловік. Він пішов захищати дітей від побиття, країну від корупціонерів, потім країну від російської окупації. Розумієте, тобто він не сидів на дивані і не чекав, що і не обурювався, що там влада погана і все погано.
Він вставав і робив.
Так, вставав і робив. Так. Так що тому кожна людина робить якийсь свій вибір. Ну, я вважаю, що він зробив достойний вибір. Правда, на жаль, цей вибір закінчився дуже трагічно, ну, але на все воля Божа. А на фронт вони пішли в кінці липня, на початку серпня, якщо я не помиляюся, 2 серпня. Андрій загинув 13 серпня. Ось, розумієте? Так що він з фронту не приїжджав. Тобто він приїжджав, а в кінці червня, 24 червня померла моя мама. Він приїжджав на похорон. Ось. Але вже тоді активно, виявляється, йшов процес по створенню Айдару в 2014 році. Але я цього не знала. Тобто, знову ж таки, я повторюю, він мені говорив, що це організовується фірма охоронна, в якій він працює і так далі.
І це було таке прикриття, щоб ви не переживали.
Так, це було таке прикриття. Так. Тобто, розумієте, навіть тут він охороняв мене від зайвих тривог, щоб я спокійно спала, тому що розумів, і так, знаєте, мама померла, це тяжко так, ось, і тому оберігав.
Це теж не дуже легко.
Тобто він намагався нас всіх накрити якимось покривалом, дітей і мене, щоб оберегти від всіх, так, від всіх неприємностей, тривог, від всіх проблем в житті.
Старався завжди вам допомогти, так. Тривог.
Так. А знаєте ще, колись він зробив рентген, і в нього збільшене серце. І от, власне, побратими казали, що в нього в переносному і в прямому смислі збільшене серце, тому що настільки добра людина, що велике серце, що в нього всередині один орган, велике серце. Коли Мартуся була маленька, десь мала років 2, Андрій постійно багато читав. Тобто, ну, я навіть не знаю, коли він то встав. Тобто, ну, він постійно з книжкою ходив. І Мартуся ще така маленька, добре говорила і казала в нього «читать». Ось, так що вона навіть бачила, що він багато читає. Так, багато читав, багато. Він читав багато Солженіцина «Архіпелаг ГУЛАГ», він читав багато літератури про козаків, про визвольну боротьбу козаків. Куліша Чорну Раду він ще читав в часи совітської
Та він навіть вроді спитався був вчительки, чи вони будуть то читати, а вона.
влади. Так, коли Куліш був заборонений.
Та-та-та.
Ну, багато він читав творів українських письменників. Андрій часто повторював, кожен народ заслуговує, має ту владу, на яку заслуговує. А ще він казав дітям, дітей він вчив, а ще він казав, діти, робіть добро і кидайте його в річку.
Любителі слова.
Угу.
Може, пригадаєте якісь цікаві історії з життя?
Одного разу, це в березні було, Шевченківські дні, і Марко прийшов зі школи і каже, в нас там буде конкурс читців на вірші Шевченка, і ну, вчителька пропонує, щоб всі діти приймали участь в тому конкурсі. Я не хочу. Андрій каже, як це так не хочу? Вчимо вірш. От вони почали вчити вірш. Я приходжу в кімнату, дивлюся, Марко спить, аж хропить, а Андрій читає вірші Шевченка без перестанку. Так що отак вони вчили вірш. Марко під час сну, а Андрій читав йому і читав, і читав вірші Шевченка. І таки Марко приймав участь в конкурсі і якесь там призове місце завоював. Це Андрій загинув 13-го, я ще нічого не знала. 14-го на Спаса я приходжу з церкви, і дивлюся, на подвір'ї стоїть моя сестра і братова в чорному. І думаю, що вони тут роблять? А вони прийшли повідомити, що Андрій загинув. Так що, коли в це повертаєшся, то це все дуже тяжко.
Важко таке згадувати.
Угу, так. І я до останнього не вірила, я думала, що це, ну, помилка. Багато ж таки буває, що кажуть, що загинули, насправді ні, але, на жаль, це не помилка.
О, і так і не докінчила думки. І тому я вирішила з того часу, що якщо щось там потрібно для Андрія зробити, я ні від чого не відмовляюсь. Якщо ви бачили, там і фільм знятий є, і це все, тобто все, що кажуть, я все роблю. Тому що він заслуговує на це. Ну, але це неможливо спокійно про це говорити, розумієте? Це не історія про щасливе. Хоча, з одного боку, треба гордитися, що така людина була в моєму житті, є спільні діти, все, але добре, краще було б, коли б та людина була ще далі. Але нема.
Тоді дуже дякуємо вам за ваше інтерв'ю, за ваші розкази. Було приємно поспілкуватися.
Дякую вам, що пам'ятаєте. Знаєте, там, де стоїть пам'ятний знак на початку вулиці, де Андрій народився, то там теж викарбовані його слова, де пам'ять є, там слів не треба. І ми мусимо пам'ятати про таких людей. Це як приклад для підростаючого покоління, що, знову ж таки, як би це банально не звучало, що в житті завжди є місце для подвигу. І кожна людина має робити правильний вибір. Не просто так прийти тут, щоб мусить залишити якийсь слід після себе. І слід має бути добрий. Так що, де пам'ять є, там слів не треба. Дякую вам.
Дякую.